Хто би хотів такі комодики? Хто би хотів такі комодики? Оце розмір метр, оце метр. Що там є? Шухлядочки. Одна шухлядка виїхала. Направляючі телескопічні, дверка відкривна. То ціна таких, оцей комодик, ширина метр, ціна його три дев'ятсот. Йдемо далі. Оцей комодик довгий, в білому кольорі, довжина метр сорок, по центрі шухлядки, зліва дверка, справа дверка. Ціна такого п'ять п'ятсот. Доставка в любе місто України безкоштовна. Кому треба такий під колір дерева, ціна три дев'ятсот, тому що ширина його метр. Йдемо далі. Отакий взагалі всім подобається, в білому кольорі п'ять п'ятсот. Довжина метр сорок. Дверка, шухляди, дверка. Гарний варіант. Дивіться, гарно зроблений. п'ять п'ятсот є на вже. Цей так само п'ять п'ятсот. Ну, але треба чекати. Той, якщо хтось зі Львова, зібраний, ми віддамо. Хто в іншому місті України, то до вас приїде в пачках розібраний. Цей п'ять п'ятсот і той п'ять п'ятсот. Ще вам покажу, є металева рама, ламелі, може кому треба. Отака металева рама, ламелі на ніжках. Ціна такої рами в розмірі метр шістдесят на два. То металева рама, по кутах ніжки йдуть. То ціна такої металевої рами дві тисячі шістсот гривень. Кому треба, то звертаємося.